На огляді підсвітка з артикулом 14818. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті дві планочки, одна типу L, інша типу R. Довжина однієї 715 мм. Маркування планочки L типу. На планочці 84 діоди, напруга одного 6 вольт. Розмір світлодіоду 7 на 3 мм. Планочка має 6 каналів, напруга кожного 75 вольт. І маркування планочки R типу. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.